Чому кишківник називають другим мозком? Всім вітання! Ви знаєте, що фізіологи називають кишківник другим мозком нашого організму, і це не перебільшення, якщо зважити на складність процесів, що у ньому відбуваються, та вплив його роботи на всі системи тіла. Кетрін Джонсон з Оксфордського університету, яка досліджує взаємозв'язок між кишківником і мозком, пояснює, що кишківник має власну нервову систему, тому вчені називають його другим мозком. Вона складається з величезної кількості нейронів і допоміжних клітин, що виробляє декілька десятків нейромедіаторів. І ця складна система не обмежується лише регуляцією травлення. Наш кишківник впливає, зокрема, на емоції, що формуються в головному мозку, а неправильне харчування може стати причиною тривожності та неврозів. Тобто наше «я» складається не тільки з того, що відбувається у нас в голові, але і з того, які сигнали ми отримуємо з живота. І більше 90% серотоніну утворюється саме в кишківнику. Також від мікрофлори кишківника залежить і наш імунітет. Вважається, що близько 70% усіх імунних клітин організму людини розташовані саме там, і їхнє завдання – розпізнавати небезпечні клітини, що потрапляють через порожнину роту, і нейтралізувати їх, а менш небезпечні пропустити далі, щоб організм зреагував на них і виробив захист. І ось тому люди зі здоровим кишківником мають більш стійку імунну систему. А тепер розберемо, як поліпшити здоров'я кишківника. Дослідження показують, що здоровий мікробіом потребує бактеріального різноманіття. А для цього ми маємо їсти до 30 різних видів рослин щотижня. Сюди входять не тільки фрукти та овочі, а й насіння, спеції та горіхи. Гастроентерологи радять урізноманітнити раціон, постійно додаючи нові продукти. Наприклад, ви можете в ранкову кашу додати суміш ягід і насіння. М'ясо можна замінити високобілковими альтернативами, наприклад, бобами, сочевицею і грибами. За даними Британської національної служби охорони здоров'я, дієта багата на клітковину допомагає нам почуватися ситими, сприяє регулярному випорожненню кишківника і профілактиці закрепів. Сучасні дієтологи радять вживати від 30 до 50 грам клітковини на добу для дорослої людини. Перевагу також слід віддавати цільнозерновому хлібу, коричневому рису або макаронам із цільнозернового борошна. Ще одним цінним джерелом клітковини є бобові, зелений горох, квасоля, кукуруза, горіхи, насіння гарбуза та соняшнику, буряк, морква і капуста. Дослідники та медики радять допомагати своєму кишківнику перевіреними способами. Зробіть свій раціон більш різноманітним, їжте йогурти, овочі, фрукти, горіхи та інші корисні продукти для нашого кишківника та здоров'я загалом.